Як сказав Юрій Вернидуб, після гри неприпустимо, от, наскільки все втрачати. За десять хвилин Рух організував два м'ячі і в підсумку виграв цей матч. Не допомогло навіть вилучення. Волошин відзначився і одразу після цього пропустили два м'ячі після стандартних положень. От поки що стандартів як таких. А от зараз епізод достатньо контроверсійний. Падіння у чужому штрафному майданчику. Арбітр пенальті призначає Віталій Романов. І Дмитро Хомченовський буде виконувати цей пенальті. Удар Хомченовського тягне, тягне Різник. Подвійний сейв навіть від голкіпера. Ось тут подивіться, який бровнівський рух у воротарському майданчику Ворскли. Але ось тут навіть два сейви. Подивіться, перший м'яч переводить у стійку, потім б'є Хомченовський вже з лівої ноги, вже на добивання. І знову ж таки Різник. Бравісімо. Дмитро Різник, голкіпер збірної України, кандидат до національної команди, будемо так говорити. І Різник ось тут ну, потягнув, все зробив максимально якісно, я б навіть сказав би, тут не те слово якісно, фантастично все виконав Дмитро Різник. Хомченовський не реалізував пенальті. Говорити Дмитро Різник у тому епізоді. Капіч розганяє атаку своєї команди. Рифет Капіч, хороший пас на Хомченовського. Хомченовський під праву ногу. Хомченовський завдає удару, знову Різник. Знову Різник. Дмитро фахівець, якраз це його тема. На пенальті він дуже сильний. Ще коли зовсім юним з'явився в українському футболі, в У П Л якраз вже про себе заявив в цьому плані. Червона картка. От таку сника. Понедільник, подивіться, як зрізав, просто скосив свого опонента. Капіч там неподалік від цього епізоду перебував разом із Хомченовським. Ну, так грати не можна. Чи суворе це покарання? Так. Чи справедливе воно? Ну, мабуть, теж так. Хоча десь виправданням понедільнику є те, що він не ззаду стелився в підкаті, так збоку паги полтавців. Зараз, мені здається, тим паче у Кривбаса буде перевіз. Удар по воротах, поперечину м'яч влучає. Оце так шанс у Кривбаса. Банада пробивав. Добивання від все того ж Хомченовського відбив Різник. Такий подвійний сейв. Капіч навішує. Апеляція. Арбітр подумав і призначив пенальті. Другий пенальті в сьомій хвилині. Як буде на старті другого тайму. Отже, Капіч і його удар. один нуль. Попереду Кривбас. Все ж таки вони забивають. Дуже чітко реалізовує. Різник кинувся від себе у правий кут, ну і протилежний пробив Ріфет Капіч. Для Капіча, от дивлю, теж на старті другої сорока п'яти хвилинки повели в рахунку. Назар Волошин відзначився, але за десять хвилин двічі пропустили від руху. Зараз момент, який у Кривбаса, можна подвоювати перевагу, і Дебелко не переграє Різника. Пробив дуже прогнозовано.
Дуже прогнозовано. От за такі дії це неспортивна поведінка. Загалом от шістнадцять ударів у Кривбаса, дев'ять в площину. Не думаю, що так багато, а можливо, справді. Тут е, починається в нас штовханина. Марлісон відверто суперника вдарив по нозі. І вже червону підготував Віталій Романов для Марлісона. Насичений на події. Давайте ще раз подивимося. М'яч вийшов. І от цей от удар від Марлісона. Ну, потім вже Марлісон почав штовхатися із іншими опонентами, з представниками Кривбаса. Але це вже така друга частина. Центр зіграв тут Скляр. Знову Олександр Скляр. Ох, як оригінально! Подивіться, що витворяє Степанюк. Його передача у центр. Удар по воротах вище воріт. І все. І ця майстерність найцікавіше, що у Олександра є. Удар по воротах. Сарнавський на місці. Щось прорізається Ворскла. Хороша така націлена подача від Кравця. Юченко пробити по воротах Різника. Татарков. Центр передачі. Ох, яка стіночка. Татарков. Проситься пас у центр, а він ворота б'є. І Різник дістає цей удар. Дмитро Різник, здавалося, вже читав. О, вже читав. Буде інший виконавець стандартного положення. Йде подача на дальній кут. Скидка у центр. Рятує команду Сарнавський після удару Кравця. У Вернидуба в Зорі. Ну і все. Кривбас здобуває свою другу перемогу у цьому чемпіонаті. Вітаємо Юрія Вернидуба. Дуже непростий матч для його підопічних, тому що